Вітаю вас, мої любі овни, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо таро передбачення на липень місяць, подивимося, яким він для вас буде. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, досить багато інформації. І якщо хочете ще додатково, щоб співставити, послухати, що з вами резонує, дивіться за асцендентом. Ну що ж, овни, яким буде липень для вас? Які події будуть, які настрії, взагалі, що буде переважати, які енергії? Ну що ж, перша карта для вас. Овни. Ой, сила! Така комфортна для вас енергія, вогонь. Ви вогонь, і вогонь для вас комфортний, зручний, зрозумілий. Сила, старший аркан. Місяць починається з такої динаміки, вогню, активності, сили вистачить на все. Девіз аркану сила. Я маю силу, я впораюсь, я можу, я зможу, я можу протистояти, я можу заявити про себе, я можу натиснути, я можу дати відсіч, я можу зрушити те, що не рухалось. Сила – це наш оптимізм, це наше внутрішнє відчуття ось такої сили, це наш внутрішній стержень, це така хоробрість, відданість. Ну і сила має, звісно, що і плюс, і мінус. Тому будьте уважні стосовно когось, тому що ви можете не відчути, що ви занадто сильно тиснете, занадто сильно щось вимагаєте, занадто сильно доводите щось. Керуйте свою силу в потрібне вам русло. А ми йдемо далі. Яка наступна карта? Так, вже стрибають. Є сила, що далі? <laughs> Як є сила, то вже більше нічого не потрібно. Паж Пентаклів – це нові можливості, це дуже молода енергія, це все, що стосується інвестицій, заробітку, грошей, нова робота, нові пропозиції, нове партнерство, нові ідеї, нові якісь шляхи інвестувати, нові методи, паралельно щось, нове щось. Можливо, це наші діти і онуки. Для них, стосовно них ви щось купуєте, оплачуєте їм репетитора, уроки, навчання, курси, або це ваше, ви стаєте студентом. Ви купуєте курси, ви йдете на підвищення кваліфікації, ви навчаєтесь, можливо, це друга освіта. А можливо, це ваша внутрішня дитина хоче щось, от тупотить ніжками і вимагає: хочу, купи мені це, іди зроби це, а давай спробуємо це, а ризикни. Також це може бути, ну, пентаклі – це гроші, ресурси і наше тіло. Можливо, це бажання своє тіло розвивати, удосконалювати, так, наприклад, займатися спортом. Хтось хоче на масаж, от ваша внутрішня дитина захотіла сісти на дієту і вимагає від вас це. Дієта, для когось це спа-процедури, для когось тренажерний зал, для когось біг, для когось обстеження, для когось новий, можливо, якийсь метод лікування чи профілактика. Все, що стосується тіла, початок. І чудово, що у вас є сила, тому що сили вистачить це подолати, втілити і отримати результат. Чудовий у вас такий липень. Ну що ж, наступна карта, мої любі овни. О, п'ятірка кубків. Ви або втомитесь, або розчаруєтеся в чомусь щось. Ну, п'ятірки – це всі завжди кризові карти. Кубкова – це емоції наші. Це коли ми відчуваємо ось такий жалобу, біль, смуток, печаль, розчарування. Це можуть бути невиправдані сподівання. Кожного щось своє, але це таке депресивний стан, коли я незадоволений, я не хочу такого результату, мені не подобається настрій мій, чи мого оточення, чи як налаштовані до мене, чи стосовно мене. Ну, ось щось у вас такий настрій, щось спровокує такий настрій. Ну що ж, у нас ще попереду багато карт, ми будемо бачити далі, з чим перегукується наступна колода. І три карти, мої любі овни, для вас. Четвірка мечів. Відпочинок. Такі <laughs> енергії, дивіться, зупинка, можливо, щось було було щось таке, що ви не могли вплинути. Від вас це не залежало, у вас не було бажання, не було ресурсів, не було сили. То тепер у вас є сила змінити оцей стан, змінити оце горизонтальне положення. А можливо, це ви в відпустці, ви відпочиваєте, але відпочинок буде активний. Відпочинок буде не в горизонтальному положенні лежимо на пісочку, гріємося, а якісь мандри, екскурсії, щось, коли ми цікаве дізнаємося, такий активний відпочинок. Ну, для когось так, а для когось, можливо, навпаки. От тут ви прикладали занадто багато зусиль, і ви втомилися. І це час релаксу, відпочинку, зупинки. Тому підставляйте, що для вас актуальне. Зупинка після втоми чи навпаки, ви зрушили те, що стояло на місці. Дивимося далі. Наступна карта. Мої любі овни, що тут Так, що то не та карта, не з тої колоди. Наступна карта. Мої дорогенькі овни, лицар кубків. Ой, я саме в цій колоді дуже його не люблю. Він такий тут якийсь слизький, як і підступний, і хитрий, і щось там приховує. Кубки – це наші емоції. І він, ну, або хоче, тобто, щось вам таке говорить, хоче подивитися на вашу реакцію, або інтригу тримає, а можливо шантажує, а можливо використовує вас. Подивіться уважно на нього. Молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон від 20 до 40 років. Або це ось такий дуже емоційний молодий чоловік, який, ну, щось приховує, щось буде, можливо, вам пропонувати, не договорювати. Ну, от дивіться, в нас тут був паж Пентаклів. От саме, можливо, і він буде пропонувати вам якусь там колаборацію, щось, якусь партнерство, щось, інвестиції, можливо, курси, можливо, він вам захоче продати. Будьте обережні от до таких пропозицій, особливо, коли вам перечисляють там такі переваги, ну тільки для тебе і тільки зараз така ціна, і от що б там не було, не вірте на слово, перевіряйте, задавайте незручні запитання. От, можливо, тому і потім оце і розчарування. Щоб не було ось розчарування. Все ретельно перевіряйте, що би тут вам не пропонували. Далі дивимося. Наступна карта для овнів. Туз мечів. Туз мечів – це ясність, це розуміння. Можливо, ви його розкусили. Ви зрозуміли, бо мечі – це ж слова, це наш гострий язик, це коли ми говоримо багато, маємо можливість отакого красномовства, планування, незручні запитання, прямолінійність, колючість. І, можливо, от ви своїм гострим язиком поставили його на місце або викрили його, так? Тому що меч, він має властивість відрубувати і раз і назавжди залишити тих людей, чи от це, що вам неприємно, позаду. Тому що це буде для вас? Ясність, нова ідея, от бажання, в мене є ідея, хочу вистрілити. Бачите, тут вже стріла готова летіти. Куди ви її скеровуєте? Також будьте дуже уважні і обережні, тому що можете розчаруватися, можуть ваші сподівання і очікування не виправдатись, або щось завадить, можливо, комусь щось завадить випустити оцю стрілу. Тому ось такий стан. Ви передумаєте, щось станеться, ну, от вітер помінявся, так, і ви не можете стріляти, ну, випустити цю стрілу. Ну, образно, так? Тобто щось буде впливати.
Ну, наразі у вас старший аркан один, сила, і він буде найбільше відчуватися, він буде найбільше впливати на вас. Маєте силу, маєте можливість все здолати, подолати, усунути всі перешкоди. А далі в нас ще одна колода. Дивимося. Мої любі овни, дивимося. Ще три карти для вас. Дев'ятка кубків. Ой, все буде класно, тому що дев'ятка кубків – це підсумок, це результат, це коли ми вже отримуємо щось і розуміємо, подобається нам чи не подобається. А подивіться, яка тут бабуля класна в рожевій шубі, їй байдуже. Вона отримала те, що хотіла. Можливо, вона все життя мріяла про цю шубу. І байдуже, що спека, що літо, що не по погоді, що не на часі, вона задоволена, бо вона цього дуже хотіла. Тобто це отримання результату, отримання бажаного і те, що принесе вам радість і задоволення, втілення, здійснення, задоволення, успіх, досягнення, визнання. То ось ви своєю силою зможете отримати чудовий результат. І насолоджуватись, так, відпочивати. Ну що, попереду в нас ще дві карти. Мої любі овни, що тут король посохів? Знов ваша енергія, це ви, мої дорогенькі овни. Такий дорослий чоловік, такий лідер, в якого є своє бачення, який може приймати сміливі рішення, який бере на себе зобов'язання, обов'язки, який може контролювати все навколо і себе також. Це сміливість, це оптимізм. Якщо це стосовно ось починань якихось, що стосується тіла або фінансів, ви маєте, дивіться, вогонь – це ж поштовх, це дія. Ви маєте можливості і ви маєте бажання діяти. А якщо в когось тут от лицар такий буде намагатися, король, він старший. Це людина мудріша, людина досвідченіша, і ви будете мати можливість от того лицаря, такого хитрого, слизького, викрити. Тому що це чоловік, який вміє тиснути, який вміє отримувати бажаний результат, який не боїться і знає, що робити з тим далі. Ну що, ще одна карта.
Ой, сімка кубків. Дивіться, які в нас тут були в кінці три карти. У мене є план, я знаю, що я хочу. Так, можливо, ви обрали, тому що сімка кубків – це я хочу, хочу, хочу. Це наші мрії, це наші очікування, наші сподівання. Але це тільки наші емоції пов'язані з тими нашими хотілками. Якщо ми нічого не робимо, то ми просто сидимо і хочемо, щоб нам хтось це дав, приніс, вирішив замість нас. Але в нас є туз, в мене є ціль. Але і є також, дивіться, що п'ятірка кубків, розчарування. Ціль полетіла не туди, не той результат, не та погода, ще щось. Тому будьте дуже уважні при виборі. Якщо у вас є багато варіантів, все ретельно зважуйте. Ви обирайте правильну ціль, щоб потім не розчаруватися. Ну що ж, мої любі, а я бажаю вам чудового, в першу чергу мирного, мирного липня. <laughs> Чуть не сказала листопада. До листопада нам ще далеко. Липня. Затишного, успішного, приємного, обов'язково, щоб він був щедрий до вас, щоб у вас було багато причин для радості, щоб були навколо вас приємні і рідні вам люди, щоб ви завжди мали опору і підтримку, щоб все, що ви робите, втілюєте, бажаєте, отримуєте, все було з любов'ю. Будьте любов'ю, транслюйте любов, приймайте любов. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Люблю вас, обіймаю. Ставте, будь ласка, мені вподобайки, пишіть свої враження, діліться своїми емоціями, коментарями. І хто не з нами, я вас запрошую, мої любі, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Почуємось, до зустрічі. Па-па.